Вітання, учні та учениці! З вами пані Наталя. На цьому уроці ми продовжимо мандрувати загадковим світом казки Редьярда Кіплінга «Мауглі». Поговоримо про закони джунглів і цінності людського життя. Ми вже знаємо, що історія про хлопчика, який зростав у джунглях, виріс серед вовків і навчався від природи мудрості, вразила не одне покоління читацького і глядацького кола. Спробуймо проаналізувати, яка тема є головною в оповіданні про Мауглі. А. Втрата рідного оточення і виживання в суворих умовах. Б. Захист тварин від негативного впливу людей. В. Специфіка проживання в лісах Південної Індії. Г. Стосунки між різними соціальними групами. Сподіваюся, що ви обрали відповідь А. Редьярд Кіплінг зображує, як головний герой навчається, зростає серед звірів. У казці показано дорослішання і змужніння юного героя, усвідомлення ним важливих для життя істин, його боротьбу з підступним тигром Шерханом. На боці Мауглі родина вовків, які вважають його сином і братом, мудрі наставники пантера Багіра і ведмідь Балу, а також закон джунглів, якому підкоряються всі мешканці. Звернімо увагу на деякі епізоди цієї казки. Ми з тобою однієї крові, ти і я. Це головний закон джунглів. Він стверджує, що всі рівні в природі, а тому мають допомагати одне одному і захищати. Закони джунглів навчають людяності, милосердю, щирості, співчуттю та іншим якостям, натомість засуджують підлість, жадібність, зарозумілість. До прикладу, закон говорить про те, що ніхто не має права заходити в лігво. Лігво вовка – фортеця його. Якщо облаштував його ти, навіть вожак не зазіхне, навіть рада не посміє увійти. Кінець цитати. Мова йде про те, що лігво – це приватна власність, тому ніхто, навіть вожак, не має права до нього заходити. Те саме стосується людини. Ви чули прислів'я «Мій дім, моя фортеця»? Ніхто не має права втручатися у вашу приватну власність. Також у законах сказано, що не можна вбивати без потреби, не можна забирати здобич у слабшого, обов'язково опікуватися дітьми, адже це наше майбутнє. Хіба це не чудові закони? От якби люди їх дотримувалися.
Ведмідь Балу був досвідченим учителем, чудовим знавцем джунглів, тому навчав Мауглі та його братів вовків усім премудростям. Звичайно, що Мауглі було важко навчатися, адже він людське дитинча. Пантера Багіра також докладала чимало зусиль, аби Мауглі був не лише частиною зграї, але й поступово перетворювався на його лідера. Звернімо увагу на один з ключових епізодів казки «Полювання на Каа». Якось Мауглі познайомився з племенем мавп бандерлогами. Зграя не любила цього племені, і Мауглі не розумів, чому вони не дозволяли спілкуватися з мавпами. Одного разу бандерлоги викрали Мауглі, і вони вже не видавалися йому такими милими створіннями, як раніше. Вони його забрали в древнє місто Холодні печери і вирішили зробити його своїм рабом. Пропоную переглянути уривок з фільму «Книга джунглів», режисер Джон Фавро.
Ти з якого району джунглів? Ти, люденя. Ти, типу, з півдня, з півночі. Ну і з якого району джунглів?
Я з півдня, здається.
З південних джунглів, Сеоні. Там гарно, кажуть. Сам я там ніколи не бував. Скажи, у вас на районі, у Сеоні, попофрукт їдять? Його ще називають так дурнувато папая. Чужинська мова. Я кажу попо, точно як той звук, з яким вони падають на землю. Скуштуй. Не дрейф.
Смакота.
Ти в курсах, хто я?
Ні.
Я король бандерлогів. Зви мене Луї.
Ці мавпи-бандерлоги – злі й цинічні істоти, які хотіли використати людський розум і допитливість Мауглі проти усіх звірів. Вони єдині, хто не дотримувався закону джунглів «Ми з тобою однієї крові, ти і я». Це обернулося би великою небезпекою. Тому Балу та Багіра звернулися по допомогу до старого й незалежного пітона Каа, бо знали, що він полює саме на мавп, і довго умовляли його допомогти їм. Коли незалежний Каа погодився, всі вони рушили у похід, а на допомогу їм прийшов шуліка Чіль, який і повідомив, де перебував Мауглі. Багіра вперше покликала на допомогу Каа, розбив руїни своєю головою та почав танцювати голодний танець, і мавпи самі кидалися в пащу Каа. Так Багіра, Балу та Каа врятували Мауглі від скажених мавп бандерлогів. Звернімо увагу на цитату. «Ну, – сказала Багіра, – стрибай мені на спину, братику, та подамося вже додому». Звичаї джунглів тим гарні, що коли винного покарано, то про його вчинок зразу ж забувають, і ніхто ні на кого не дметься. Мауглі поклав голову на спину Багіри і заснув так міцно, що не прокинувся навіть тоді, коли друзі принесли його до рідної печери під бік матері вовчиці. Джунглі дуже нам нагадують людське суспільство. У світі тварин не все так просто й спокійно. Усі казкові мешканці підпорядковані певним законам. Кожен герой має певні якості, які схожі на людські. Пропоную виконати таку вправу. Перед вами персонажі з казки Мауглі.
В іншій колонці риси характеру, якими вони володіють. Спробуйте поєднати персонажів і ті риси, якими вони наділені. Поставте відео на паузу. Ну що, впоралися? Правильними відповідями буде Акела – справедливість, Багіра – мудрість, Ка – незалежність, Шерхан – підступність. А ми продовжуємо. Мауглі – людське дитинча, що вихований за законами джунглів, міг порівняти життя і звичаї людей і тварин. Він переконався, що серед людей не просто жити. Люди підкорили собі червону квітку. Так звірі називали вогонь. Але вони є слабкі й беззахисні перед природою, бо не поважають її. В останньому розділі казки мова йде про протистояння Мауглі й кульгавого тигра Шерхана. За допомогою червоної квітки, спільних зусиль інших тварин, вовків, буйволів, Мауглі перемагає зло, і це дуже символічно. У світі дикої природи перемагає той, хто сильніший духом. Система устрою казкових звірів подібна на життя людей. У казковій формі Кіплінг показує, як тварини можуть думати, розмовляти, любити та зраджувати, як дехто з тварин хоче здобути владу нечесним шляхом, як хтось вміє пристосовуватися, хтось забуває минулу ласку, а хтось, навпаки, залишається вірним до кінця. Отож, будьмо сильними духом і чесними, як Мауглі. Любімо природу й бережімо її багатства. На все добре! Читаймо з радістю. До побачення!